Так, це собі думаю, думочку гадаю. Та й думаю, поділюся з цією думочкою і з вами. Е, от мені цікаво, наскільки багато таких людей, як от мені попадаються чомусь вони, ну, постійно. Значить, проситься людина на роботу. Дай роботу, дай роботу, бо грошей нема, нема за що купити хліба, нема за що купити лікарства. От, сигарет нема за що купити. Дай роботу, дай мені роботу. Ну, кажу, на тобі роботу, йди працюй. Людина починає працювати. Ой, ноги болять, ой, така робота хірова. Ой, оце ж воно так важко, ой, оце не доплачують, ой, оце переплачують, а це мало грошей за таку роботу. Починається, зроби отам дотягни. Да-да-да-да, зроби там підтяни, да-да-да-да. В итоге не там, ні сям. Ребята, ви якщо не можете робити, то, блін, не просіться на роботу. А якщо хочете працювати, то йдіть і працюйте. І не стогніть, не жалійтесь на свою судьбінушку бідну, яка це важка робота. Ну так же чи ні? А то парень вчора, блін, стогнав, стогнав, я кажу, ладно, йди, не стогни і більше до мене не дзвони. <laughs> Тому, ребята, хто отакий співробітник, то краще не дзвоніть і не морочте людям голову.